шістдесят обстрілів і один поранений український військовий. Так минула доба на передовій. Терористи відкривали вогонь на всіх напрямках, гатили з артилерії та важких мінометів. Де було найгарячіше, розповість Артем Сорок. Він зараз працює в зоні АТО. Артеме, то де ви сьогодні побували?
Віто, добрий вечір. Справді, ми щойно повернулися з Авдіївки. Минулої ночі там працювала ворожа артилерія сто п'ятдесят другого калібру. І от навіть попри такий неспокій, сьогодні зранку там відбулося справжнє велике свято. Одному із найбоєздатніших підрозділів Збройних сил України, сімдесят другій механізованій бригаді, виповнилося сімдесят п'ять років. Докладніше про ювілей під вогнем я розповім трохи згодом. Щодо ситуації по всій лінії фронту, найгарячіше нині на Маріупольському напрямку. Там бойовики гатять із гармат, мінометів, гранатометів і кулеметів. Як і раніше, основними гарячими точками лишаються Красногорівка, Павлопіль, Гнутове, Широкине та Мар'їнка. Власне, саме в районі Мар'їнки а, маємо одного пораненого українського армійця. Неспокійно і на Донецькому напрямку. А, з важкого озброєння бойовики гатять по всій лінії зіткнення, окрім Донецького аеропорту.
Неспокійно було в районі Авдіївки. Там ворог впродовж шести годин вів мінометний та артилерійський обстріл. Вогонь вівся з боку окупованої Ясинуватої.
І повертаючись до нашої подорожі в Авдіївку на ювілей сімдесят другої бригади. Хоча зранку там було неспокійно, привітати іменинників з'їхалися чи не все вище командування. Керівників підрозділів нагородили зброєю від міністра оборони та нагрудними знаками за зразкову службу. Нагороджував, до речі, генерал-лейтенант Хомчак, сам колишній військовик сімдесят другої бригади. Вояки ж командирів порадували піснею.
Буде наша перемога, буде наша перемога, і ми звільнимо Донбас.
На святі я познайомився із вояком, який служить у сімдесят другій бригаді від самісінького початку війни, вже третій рік. Офіцер мені розповів про бойовий шлях підрозділу в АТО, і він неймовірний. Оборона приморських рубежів та Волновахи дві тисячі чотирнадцятого, утримання стратегічної висоти Савур-Могили, двотижневе пекло поблизу Ізвариного, Богданівки, Волновахи і найяскравіша операція взяття під контроль териконів під Докучаєвськом, після якої терористи втікли з міста і, звичайно ж, оборона Донецького летовища.
сімдесят друга бригада приймала участь в тому ж таки визволенні Маріуполя, аеропорт Донецький, також починалося, там була сімдесят друга бригада стояла, потім вже зайшли дев'яносто третя бригада, яку потім назвали хлопців кіборгами. У нас зараз є, е, скажімо так, свої герої, так називаємо промберги, які обороняють промзону Авдіївську.
За часів Другої світової сімдесят друга бригада мала назву сімдесят друга гвардійська дивізія. І мало хто знає, що чи не першим її боєзіткненням була Сталінградська битва.
Наша бригада, вона була створена на початку Другої світової війни, була створена саме під Сталінградську битву. Як ви знаєте, закінчилося тим, що німецький фашизм розгромили. <laughs> Не в останню чергу завдяки також і нам, там було багато різних підрозділів. Так само, як і зараз на фронті, багато різних підрозділів. Тобто ми всі разом робимо одну велику справу.
Які ще цікавинки мені сьогодні вдалося дізнатися про бригаду «Легенду» на її ювілей? Детальніше про це розповім вже о двадцять другій. Віто.
Дякую тобі, Артеме. Із зони АТО наживо був Артем Сорокин.